Святий апостол Павло заповідує нам: пам'ятайте наставників ваших, котрі проповідували вам Слово Боже, і наслідуйте віру їх. Прислухаючись до заклику святого апостола, ми славимо і ублажаємо сьогодні просвітителя і хрестителя Русі, рівноапостольного великого князя Володимира. Зглянулося всемилостиве око благого Бога на князя Володимира і засіяв у серці його розум. Він зрозумів суєту ідольської омани і віднайшов єдиного Бога, котрий створив усе видиме і невидиме. Загорівся він духом і забажав серцем бути християнином і навернути всю свою землю в християнство. З благої любові Божої до роду людського це здійснилося. Увійшовши у святу купіль, відродився Володимир від духа і води, і звелів він усьому народу своєму хреститися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. З того часу земля наша почала прославляти Христа з Отцем і Святим Духом. Просвітило землю нашу сонце Євангелія, руйнувалися капища, зводилися церкви, хрест освятив міста, ідоли були скинуті, з'явився ікона святих. Почала підноситись безкровна жертва. Фіміам, як підносився до Бога, освятив повітря. Князь Володимир – складна історична особистість. В його особі ми можемо бачити сьогодні, як у дзеркалі себе, з усією складністю своїх характерів, мінливістю нашої поведінки, з піднесеннями і падіннями. Господь зволив вибрати саме таку людину, щоб повністю явити в ньому чудо, котре творить з людьми свята віра. Що ж дала християнська віра князю Володимиру і країні нашій? Грішний і буйний язичник Володимир став натурою богобожною. Його навернення до Христа було справжнім, інтимним, глибоким. Перетворення його характеру і розрив з гріхом були гідні подвигу. Здобув єси неоценений бісер Христа, обравши тебе як другого Павла і затрясшого сліпоту в святій купелі душевну вкупі телесну. Співає про нього церква. Свята віра змінила Володимира, допомогла йому почути слово Господнє, сказане царю Навуходоносору пророком Даниїлом, і за цим словом влаштовувати своє життя. Спокутуй твої гріхи милостинею і твої переступи милосердям до бідних.
Милостиня до людей дала йому велику ласку у Бога, як прісному рабу Христовому. В цьому переконують нас слова Святого Письма. Милість же підноситься над судом, блаженні милості, бо вони помилувані будуть. Хто звернув грішника з заблудлої путі, спасе душу від смерті і покриє безліч гріхів. Якщо Господь Бог подасть таку нагороду за навернення однієї людини з заблудлого шляху, то яке блаженство здобув князь Володимир? Адже він не тільки сам навернувся до Христа, але як володар і вождь турбувався за навернення свого народу. Від нього, як і від вогнища, загорілися вогні віри в серцях його людей. Віра очистила народ від грубої омани і ідолопоклонства, змінила характери людські, християнській віри витоки нашої вітчизняної культури. Віра поклала основу нашій письменності, живопису, архітектурі. Віра внесла в життя нашого народу, в сім'ю та суспільство гуманні принципи. Віра, котру Господь дарував нам через князя Володимира, була достойним осіянням, що принесла достойні плоди духа. Вона прославила сонми святих угодників, наших співвітчизників, котрі просять Бога за нашу землю, за нашу святу церкву, за наш народ. Ублажаючи просвітителя і хрестителя Русі, постійного заступника перед Богом і нашого молитовника, рівноапостола князя Володимира, будемо берегти віру православну і влаштовувати життя своє відповідно до Євангелія. Все це вимагає трудів та зусилля, але з нами Бог, котрий дав нам неоцінний дар віри і допомагає виростати нам в міру віку Христового. З нами молитовна допомога рівноапостольного князя.